Привіт, солдати, ти мене не знаєш, я просто дівчина, живу собі, як всі, в моєму місті тихо не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, Бо серце просить, бо я так звикла, і думки ще на душі. Я пишу на листі, в моєму місті сльози, біль і розпач, і так не стрімно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душою к'єшся на передовій, там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій, і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса. Бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. Вся Україна молиться за тебе, щоб швидше повернувся, ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав ми. Сподіваюсь, ці руки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.